Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про плаун булавовидний, який в народі ще називають плаун звичайний, дереза або п'ядич. Плаун булавовидний зростає у хвойних та мішаних лісах Полісся та лісостепової зони. Це багаторічна трав'яниста рослина, може досягати висоти до п'ятдесяти сантиметрів. Має довге несплющене повзуче стебло. Стебло легко вкорінюється. Стебло плауна густо вкрита лінійно-ланцетними м'якими, серповидно загнутими вгору листками. Листочки майже цілокраї, загострені у білий довгий крихкий волосок. Листки розміщені почергово. Розмножується плаун булавовидний, як і всі спорові рослини, спорами. Спори достигають у спорангіях, зібрані у колоски. Спороносні колоски великі, від двох до чотирьох сантиметрів завдовжки, циліндричні, зібрані найчастіше по три, іноді до п'яти колосків на довгу ніжку. Мають тісно прилеглі тонкі листочки. Спорангії у колосках сидять у пазухах округлояйцевидних споролистків. Плаун булавовидний має своєрідний цикл розвитку. З його спори виростає маленький заросток, схожий на ріпу, на якому розвиваються чоловічі і жіночі статеві органи. Жіночі архегонії та чоловічі антеридії. При наявності води відбувається запліднення. Із заплідненої яйцеклітини архегонії розвивається зародок. Але ось що цікаво, від моменту утворення спори до запліднення у плауна булавовидного проходить близько двадцяти років. Такий тривалий цикл розвитку рослини, зміна екологічних умов зростання, а також надмірне збирання, як лікарської сировини, призвело до зменшення кількості плауна булавовидного у природі. Плаун булавовидний – це лікарська, технічна та декоративна рослина. У його стеблах та листках виявлені алкалоїди клаватин, клавотоксин, лікоподин і нікотин, тритерпеноїди лікоклаваніл та лікоклаванол. У листях алкалоїдів міститься до нуль цілих сорока семи відсотків, а у стеблах до нуль цілих три десятих відсотка. Алкалоїди плауна булавовидного чинять сильну токсичну дію на центральну нервову систему людини. У спорах плауна булавовидного, які достигають у серпні на початку вересня і висипаються із спороносних колосків, міститься до п'ятдесяти відсотків жирної олії. До складу жирної олії плауна входить гліцериди вищих жирних кислот – стеаринової, олеїнової, лінолевої, міристинової, діоксистеаринової, пальмітинової та арахіднової.
Олія зі спор плауна булавовидного також містить до шести відсотків протеїнів, до сорока п'яти відсотків спороніну, до трьох відсотків цукрів, фітостерин, клітковину, гліцерин, білок та до трьох відсотків мінеральних речовин. Спори плауна булавовидного не містять отруйних речовин. Вони дрібні та дуже легкі. Заготовляти спороносні колоски зі спорами потрібно у вологу безвітряну погоду, обережно зрізаючи їх ножницями і збираючи у посуду, яка закривається. Препарати плауна булавовидного використовує як офіційна, так і народна медицина. Препарати трави плауна булавовидного чинять токсичну дію на центральну нервову систему, тому офіційна медицина користується ними рідко. Народна медицина використовує препарати плауна булавовидного як жовчогінний та болезаспокійливий засіб. Препарати з трави вживають при захворюваннях сечовидільної системи, при запаленнях нирок, сечового міхуря, при сечокам'яній хворобі, при нефритах, пієліті, циститі, а також при простатиті, ревматизмі, набряках печінки та здутті живота. Відвар зі спор плауна булавовидного вживають при гострому циститі, болях у сечовому міхурі, при каменях у нирках і в сечовому міхурі та при спазмах сечового міхура. Зовнішньо відвар чи настій трави плауна булавовидного використовують при екземі, наривах, пролежнях, фурункулах та бешихових запаленнях шкіри. Спори плауна булавовидного здавна використовують як антисептичну присипку від запрілості для дітей, а також для дорослих від пролежнів та при мокрій екземі. Ця присипка має всім відому назву лікоподій. Також спори плауну булавовидного використовуються у ветеринарії для боротьби із комахами-паразитами домашніх тварин. У металургії спори плауна булавовидного використовують для обсипання форм при виплавці важливих деталей. Піротехнічне виробництво використовує спори плауна булавовидного при виготовленні бенгальських вогнів та феєрверків. Плаун булавовидний – це ще й фарбувальна рослина. Його пагони використовують для фарбування шерсті у різні відтінки коричневого кольору. Густо вкриті дрібними зеленими листками довгі стебла плауна булавовидного використовують при виготовленні вінків та зелених гірлянд, а також для прикрашання різних декоративних виробів з дерева. Потрібно пам'ятати, що плаун булавовидний – рослина отруйна, але у природі його лишилося не так багато і він потребує охорони. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.